Вітаю моїх дорогих слухачів! З вами канал «Вилікуй себе сам» і я, Оля Кайрот. Ну що ж, сьогодні знову будемо говорити про цілющі властивості шишок соснових. У попередньому відео я вже згадувала, яку користь людському організму дають шишки соснові. Ось дивіться, яку красу принесла я з лісу. А сьогодні буду ділитись рецептом варення із шишок соснових. Беремо, перебираємо, ретельно промиваємо наші плоди. Дивіться, які вони гарненькі. На перший погляд здається, що шишка така тверда і не можна її розварити. Але це зовсім не так. Отже, варимо варення із шишок соснових. У посудину кладемо наші промиті соснові шишки. Добавляю води, щоб трішки покрило нашу масу. І, звичайно ж, сюди додаємо цукор. Хочу сказати відразу, якщо бажаєте отримати солодке варення, додаєте побільше цукру. А якщо не зовсім солодке, то, звичайно ж, менше. Чим довше підварюємо варення, тим більше воно стає густішим. Ось дивіться, яка у мене вийшла смачна і корисна маса. Це моє варення з шишок соснових. Дивіться, густе, солодке, пахне хвоєю і має таку легку терпкість. Застосовуємо варення, додаючи у чай. Дуже корисне соснове варення для хворих після інсульту. Беремо 2 чайних ложечки варення нашого, кладемо у склянку і заливаємо окропом. Після інсульту хворим бажано вживати 3 рази на добу такого чаю із соснових шишок. Бажаю всім бути здорові, бережіть себе і використовуйте дари природи для профілактики і лікування захворювань. Чай із такого цілющого варення рекомендую вживати всім для вашого здоров'я та краси. Бувайте здорові!